Вітаю свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Щонайменше два десятки людей у чотирьох районах столиці постраждали унаслідок масованої російської атаки на Київ. Також помер громадянин Сполучених Штатів, повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Проти ночі вівторка окупанти здійснили комбіновану атаку, запустивши по місту шахеди, крилаті ракети і балістику. Загалом наслідки ворожої атаки зафіксовані на дванадцяти локаціях у різних районах столиці. Найбільше постраждалих у Солом'янському районі. Там пошкоджені два житлових будинки, в одному зруйновано під'їзд, в іншому виникла пожежа. Відомо про вісімнадцять постраждалих. тринадцять людей отримали допомогу на місці, шість госпіталізовані. Пожежу локалізували. Пошкоджений також навчальний заклад. Навпроти будинку, де медики надавали допомогу людям, помер шістдесятидвохрічний громадянин Сполучених Штатів. Також до медиків звернулися двоє постраждалих у Дарницькому та один у Дніпровському районі. У Святошинському госпіталізували чотирьох людей. Там пошкоджено житловий будинок, спалахнули складські приміщення. Унаслідок ворожої атаки постраждали гуртожитки Київського авіаційного інституту. Студентів та працівників із пошкодженого корпусу зараз переселяють. У Дарницькому районі зазнав пошкоджень дитячий садок, у Дніпровському районі уламок шахеда застряг у стіні житлового будинку. Попередньо без пожежі та постраждалих. В Оболонському пошкоджене авто, у Голосіївському та Дарницькому районах у приватному секторі через спрацювання автоматики вимкнулася електрика, її відновлюють бригади енергетиків. На всіх місцях влучань працюють екстрені служби. Під атакою росіян була і Київщина. Як повідомили в обласній адміністрації, поранено жінку у Вишгородському районі. У неї різана рана правого плеча, їй надали медичну допомогу. Окупанти атакували Київщину дронами та ракетами, пошкоджений приватний будинок, вибиті шибки. У Броварському районі внаслідок атаки спалахнув дах приватного будинку, а на території підприємства зайнялася господарча будівля. Близько тридцяти безпілотників запустили по Одесі росіяни проти ночі вівторка. Попри активну роботу наших П П О, у місті є руйнування, пожежі та пошкодження цивільної інфраструктури. Пошкоджені житлові будинки, інклюзивний центр, дошкільний заклад, гаражі. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, є постраждалі. Інформацію щодо їх кількості уточнюють. Щонайменше чотири удари завдали росіяни по Запоріжжю. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, є руйнування на кількох підприємствах. Там спалахнули пожежі, вибуховою хвилею пошкоджені будинки поблизу. Інформацію щодо постраждалих перевіряють.
Посилення санкцій проти Росії обговорив у Відні президент Володимир Зеленський з австрійським канцлером Крістіаном Штокером. За словами Штокера, Австрія підтримує усі ініціативи, які ведуть до припинення вогню, а згодом до сталого, тривалого, справедливого миру. Говорили також про повернення українських дітей, яких викрала Росія, та допомогу з будівництвом шкільних укриттів. Серед інших тем – збільшення інвестицій, організація роботи спільних підприємств та участь австрійських компаній у повоєнній відбудові України. У присутності президента представники урядів двох країн підписали декларацію про поглиблення економічної співпраці. Дональд Трамп достроково покидає саміт джі сім. Як повідомили у прес-службі Білого дому, президент ухвалив це рішення на тлі загострення ситуації на Близькому Сході. А у своїй соцмережі Truth Social закликав жителів Тегерану негайно евакуюватися. Нагадаю, раніше ЗМІ повідомляли, що на саміті Великої Сімки Трамп мав зустрітися із Володимиром Зеленським. Однак ще до оголошення про зміну планів американський президент заявив, що обіцяні санкції проти Росії знову не на часі, бо, як він вважає, війну в Україні можна припинити за столом переговорів.
Because I'm waiting to see whether or not a deal is done.
Я чекаю на підписання угоди. І не забувайте, це обходиться нам дуже дорого.
And don't forget, you know, sanctions cost us a lot of money.
Щоразу, коли я запроваджую санкції, США втрачають величезну суму грошей.
When I sanction a country, it costs the U S a lot of money, a tremendous amount of money.
Це не просто про підписати документ.
It's not just let's sign a document.
Йдеться про мільярди і мільярди доларів.
You're talking about billions and billions of dollars.
Санкції – це не вулиця з одностороннім рухом.
Sanctions are not
Нова стеля цін на російську нафту під загрозою через позицію Сполучених Штатів. Про таке повідомляє видання Bloomberg, посилаючись на дипломатичні джерела. Мовляв, частина країн Євросоюзу висловила занепокоєння з приводу зниження цін, щоправда, поки на закритій зустрічі на рівні послів. Вважають, без підтримки Вашингтона впровадити зміни буде важко, а надто на тлі нещодавнього подорожчання вуглеводнів. Нагадаю, минулого тижня Єврокомісія представила новий пакет санкцій проти Росії, з-поміж яких нова цінова стеля для російської нафти у сорок п'ять доларів за барель. На зараз цей показник становить шістдесят доларів. У Кропивницькому затримали керівників медичних закладів, які допомагали військовозобов'язаним уникати мобілізації. Чоловіки отримували фейкові діагнози і їх знімали з обліку як непридатних до служби. Зверталися і чинні військовики, щоби демобілізуватись. У медиків було щонайменше двадцять клієнтів, яких встигли списати завдяки хабарям. Посередниками були військовий контрактник та підприємець. Схопили ділків під час отримання чергового траншу, а під час обшуків вилучили сімдесят тисяч доларів. Затриманим загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Слідством встановлено, що до складу злочинної групи входили генеральний директор одного з приватних медичних закладів та заступник генерального директора Державної медичної установи у Кропивницькому. За свої послуги зловмисники вимагали від однієї тисячі доларів США до десяти з половиною тисяч за пакет підроблених документів. Також встановлено, що медики з метою встановлення фіктивних діагнозів використовували справжні знімки Ем Ер Те та Ка Те дійсно хворих пацієнтів.
На Закарпатті домедичні заклади отримали гуманітарну допомогу від меценатів зі Сполучених Штатів. Медичне обладнання, функціональні ліжка та засоби реабілітації – все це доступне для лікарів і пацієнтів. Деталі у сюжеті нашої знімальної групи.
Це є наші сидячі крісло-каталки. Дуже вони практичні для військових, для простих пацієнтів, в яких є проблеми із функцією ходи.
М'яке сидіння, зручна спинка та підніжки – все продумане. Кілька десятків таких крісел колісних разом з іншим медичним обладнанням привезли у Закарпатську обласну лікарню. Тут успішно ставлять на ноги поранених військовослужбовців, лікують, протезують та проводять реабілітацію.
За період військової агресії Російської Федерації закладом проліковано вже біля трьох тисяч військових. Тут маємо різного виду і шприци, і пеленки прокладочні, і, і всякі-всякі медичні засоби, які потребуються щодня для лікування.
Допомогу доправили партнери з С Ш А.
Домовилися, що обласна рада з адміністрацією разом надасть список тих медичних товарів, які їм потрібні, а ми будемо займатися тим, що можна зробити. І от це буквально за півроку ми змогли добитися, що перший контейнер з цією допомогою прийшов. Я переконав, по крайній мірі, штат Нью-Йорк, а зараз спробую переконати сенаторів, конгресменів Сполучених Штатів.
Торік делегація із Закарпатської області поїхала у С Ш А зміцнювати партнерство. Домовилися і про співпрацю у медичній галузі.
За цим кроком ну, стоять наступні. Це є налагодити співпрацю по покращенню нашої матеріально-технічної бази в плані обладнання. А далі, можливо, буде можливість розвивати співпрацю про постажування лікарів.
Це тільки початок, бо на майбутнє чимало амбітних планів.
Зараз на очікуванні в нас угода, яку ми будемо підписувати. В майбутньому також в нас розбудова і дитячої лікарні, і обласної лікарні.
Медичні товари з С Ш А передали також у кардіологічну та дитячу лікарні області. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Наступний випуск новин о шостій тридцять, а за мить до марафону доєднується Олександр Васильченко.
Дякую, Анастасія. Ворог масово атакував Україну цієї ночі. Також Трамп терміново покинув Канаду, скасувавши свої зустрічі у рамках Великої Сімки. Про це і не тільки поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.